Як маніпулюють в перемовинах? Думав не розповідати про цей момент, одначе дещо натякну. Люди, які звикли тиснути на інших в перемовинах, розпочинають, як ви гадаєте, з чого? З того, що дізнаються про улюблені речі їхнього співрозмовника. Наприклад, якщо співрозмовник вказує на те, що йому подобається, наприклад, його бізнес, він успішний в бізнесі, то, як ви розумієте, що протилежністю цього буде, що, скоріш за все, сім'я, хобі і відпочинок. Тобто, висвітлюючи якусь одну сторону свого життя, співрозмовник, забуває вказати про іншу, яка, скоріш за все, не така успішна, як оця ось перша. А значить, якщо людина успішна в бізнесі, то, скоріш за все, вона мало успішна у відпочинку, можливо, у певній художній творчості, в музиці, у відносинах і так далі. І таким чином ці от маніпулятори ніби і запитують про те, що цікавить людину, проте вони одразу переміщуються на інший спектр і розуміють, а що ж людині не подобається, що вона боїться і де в неї дефіцит. І вже з урахуванням цього будують свої перемовини, пропонують щось. Наприклад, що в вашому бізнесі буде що? Правильно, більше вільного часу. Ви можете більше залишатися з сім'єю. Ви можете більше присвятити своєму хобі, ну і так далі, і так далі. Я думаю, що концепцію ви зрозуміли. І тепер я надіюсь, що ви будете розрізняти, коли будуть аналогічним чином діяти щодо вас. Ну і до зустрічі в новому відео.